З нами капітан команди «Кардинал-Рівне» Михайло Волянюк. Михайло, шикарний поєдинок, особливо кінцівка. Більярд від вас справжній. Чого не вистачило, аби команда поїхала сьогодні з заліковими балами з Києва?
Ну, по-перше, в двох таймах два швидкі голи. В першому таймі швидко пропустили. Другий тайм, <laughs> вроді би, домовляємося, виходить з максимальною концентрацією, але відразу пропускаємо гол такий необов'язковий. Ну, в кінці вже пропустили третій, пішли ва-банк, випустили п'ятого польового. Десь більш-менш гра вдалася, але все ж таки не змогли здобути хоча б нічию. На мою думку, на даний час ми, так, ну, з моєї сторони, як я бачу, ми трошки гірше в фізичному стані. Десь багато програємо єдиноборств. Такі в нас ще дуже молоді хлопці, да і старші теж слабоваті ми в ножках. Треба, напевно, нам зайнятися тренажерним залом, тому що проігруємо багато дуже боротьби.
Михайло, команда не виграє з кінця минулого року. Що можете підсумувати? Зміна тренера, омолодження складу, якісь, можливо, домовленості в команді. Чому не вистачає для залікових балів?
На даний час, я думаю, що то все, що ви назвали, воно все вкупі. Пішов тренер, який був довгий час з нами. Пішли два гравці, один воротар, один польовий. Взяли десь більше, додали молоді з другої команди. Плюс у нас дуже важкий графік був. Ми за цей місяць зіграли дві гри з «ХІТом», одну з «Ураганом», одну з «Aurora». Виходить, всі три команди топ-рівня з найвищими завданнями, особливо молодим. Да й нам поки що важко з такими командами конкурентно грати. Так що думаю, що нам залишається тільки одне – працювати, працювати, працювати. У нас ще є попереду багато ігор. Будемо додавати во всіх компонентах і намагатися подалі вже виігрувати. Можливо, не в таких сильних команд, як «Aurora», «Хіт» і «Ураган», але будемо стремитися до того, а ще «Енергія», будемо стремитися до того, щоб їм теж ну, создавати гарну конкуренцію і з ними боротися до останніх хвилин. І перемагати в них також.
Скажіть, будь ласка, не дивлячись на всі передумови, перипетії, які задачі все-таки команда ставить себе перед сезоном?
Ну, в першу чергу, задача, яка була перед сезоном, така й лишилася – це попасти в плей-офф, а в плей-оффі вже, ну, зайти якомога далі. <clears throat> Якомога далі. Ну і плюс ще попередньо президент поставив завдання більше давати часу ігрового молодим гравцям, потихеньку награвати нашу молодь. Але, ну, завдання так і лишилося, воно як було, так і є. Попасти спочатку 8 в плей-офф, а там уже як Бог дасть. Але будемо старатися максимально далі зайти.
Дякую вам, дякую, все, дякую вам.